Вітаю, з вами Olexander Dzhyha. Ми сьогодні знаходимося на полях в Киргизстані. Залишилось наше біля 60 гектарів, але йдуть дощі, і десь буквально нам треба 2 неділі, щоб повністю зібрати. Так як ми давно вже не обробляли фунгіцидами, ми вирішили, щоб підстрахуватися, якщо будуть ще дощі, щоб не було інфекції. І використовуємо іменно біопрепарати для того, щоб не було залишків і щоб не було інфекції. Саме від компанії БТУ Центр, БТЮ, по 3 літри на гектар препарат MycoHelp. Ось так він виглядає. MycoHelp. Можете поставити на паузу, прочитати. Тут у нас і Bacillus subtilis, і азотобактер, та інші види корисних бактерій. MycoHelp від кореневих гнилей, фітофтороза і борошнистої роси. Ми даємо його 3 літри на гектар, плюс даємо по 1 кілограму на гектар Яратера Кріста МП, монокалій фосфат, який підкислює нашу лужну воду. Заправляємося ось скважини. Ось таким оприскувачем працюємо по автопілоту. І ось там йде робота по збору томату. Для чого ми це робимо? Для того, щоб інфекція не розвивалася і томати були чисті, здорові. Тому раджу всім використання біопрепаратів від компанії BTU Центр і також монокалій фосфат, який чудово розчиняється, підкислює воду від компанії Yara. Yara Terra Crista Mac. Можете зупинити і подивитися рекомендації від виробника. Дякую вам за увагу, всього найкращого, гарних врожаїв.